Бачите, вивчайте трошки українську мову. Люда Присяжнюк, Танечка, від... підключайте чоловіка до ефіру, піде просування чату. Танюша Редмі, Таня, мій другий, і я віталася. Добре, Танюшечко, добре, я знаю, що ти віталася, я ж тебе наче читала чи ні, читала ж наче. Доброго дня ще, Танюшо, раз. Дякую за лайкосики всім. По поводу чоловіка, Людочко, ще не настав той час. Прийде час, покажу. Так що так. Таня вкусняшки, дякую, будь ласка. Вже танцюєш, да, Таня? А, понятно. От шампанського вже можна й потанцювати. <laughs> Є таке. Надюша Вільхова, Люда, я тоже это хотела ей предложить. Вот у Любы, как дело хорошо пошло. Дівчатка, ну не рівняйте мене з Любою, не би мені до Люби далеко братися, тому що самі розумієте. В неї є тема, в неї є е, про що з чоловіком говорити, його, в його є що розказати. Мій чоловік далеко не такий, як у Люби. Да. Я його люблю, він мене любить, він мені допомагає, я йому, ми поважаємо одне одного, але те, що може розказати Любин чоловік, е, мій чоловік поділитися цим не зможе. Так що поки так, чекаємо поки. Созрію, потом сказав. <laughs> Отак. Так що, дівчатка, Надюша і е, цей, поки так. Скоріше, скоріше будуть діти й онуки, чим він. Леся Стрілецька, доброго дня, приємного спілкування. Доброго дня, Леся. Дякую, що зайшла підтримати. Ну що, дівчатка, загадую загадочки. Що ж я буду сидіти, дивитися сама на себе. Хто може битися двадцять п'ять разів в день і мати бороду? Бритися, я кажу, битися. Хто може бритися двадцять п'ять разів в день і мати бороду?
Так, Марія Сосулька. Леся Стрілецька лайчик поставила п'ятнадцять. Дякую. Надюша Вільхова: Танюша, никто не сравнивает. Это просто порада. Та, Надюшечко, я розумію. Я теж, ну як сказати, хочу, щоб е, канал розвивався, е, набирались підписники, перегляди, але ж розумі... зрозумійте мене правильно. Марчелло, вы сто процентов говорите на русском, вы меня не переубедите. Не делайте нас украинцами второго сорта. Прошу вас, не перегибайте. Заховайся, Марчелло, заховайся. Отак. Ото тобі буде і перегибання. Ма- Віра Богачова. Танюшка, добрий день, здоров'я вам і вашій сім'ї. Доброго дня, Вірунчик, дякую за підтримку. Дякую велике всім. Загадочка, хто може бритися двадцять п'ять разів в день і мати бороду. Хто любить квасяні яблука, я наквасила, хто ще? <laughs> Ні, я в цьому році не квасила, тому що я в тому році наквасила три бутля, і так вони і один розходувався, а два так і ніхто й не захотів більше їх брати і їсти. Тому в цьому році я їх не робила, просто не робила. <laughs> От так от. Марчелло забанила? Ні, прибрала. Лайчик поставила за позитивне спілкування, Тетянка, дякую. Вчора приїжджали діти до мене з внуками. Дзвонить менша дочка, каже: "Мама, ти дома?" Кажу: "Дома".